Для представлення програми розвитку закладу на середньострокову перспективу. Будь ласка, Андрій Іванович, ми вас слухаємо.
Дякую. Е, Скільки часу ви мені даєте, щоб я знав?
У мене єдине прохання, шановні всі присутні, давайте домовимося. Якщо у вас будуть виникати питання, ви занотовуйте, щоб ми не перебивали виступаючого. Виступаючий завершив е, е, свою презентацію, і потім ми йому надаємо, ну, щоб не збивати. Добре? Домовились? Все, приймається. Будь ласка.
Я вас прошу, скільки мені дають за...
Скільки вам потрібно? Три години.
<laughs> Я ціную час присутніх. десять-тринадцять хвилин мені достатньо.
Приймається. За? Ніхто не проти. Будь ласка, ми вас слухаємо.
Так, е, значить, як кандидат я маю представити програму середньострокового розвитку Вищого художнього профтехучилища номер п'ять міста Вінниці. Шановному е, товариству, я підготував е, презентаційні слайди і е, хочу розпочати з того, що місію або мету я сформулював як надання якісної освіти, створення умов для здобуття робітничих професій і подальшого працевлаштування, забезпечення відповідності змісту і якості освіти потребам особистості та ринку праці. Щодо стратегічної мети, це вибудувати і підтримувати стійку модель існування Вищого художнього профтехучилища номер п'ять міста Вінниці в умовах воєнного стану та пандемії. Наступний слайд – це е, слайд е, «Світ ВУКа». Я запозичив з іноземного західного лексикону. Він характеризує нестабільність, невизначеність, складність і неоднозначність. Абревіатура англійських слів. Це той світ, в якому ми зараз з вами переживаємо. Нестабільність – це зміна пріоритетів. Ви самі відчули, як від, наприклад, входження до Євросоюзу або беззонової, або без входження до Євросоюзу, або безперешкодне подорожування, безвізовий режим – це були пріоритети двадцять першого року. Сьогодні ми маємо зовсім інші пріоритети. Сьогодні пріоритети – війна, перемога, звільнення територій, повернення військовополонених. Ми повинні думати про те, як забезпечити відродження економіки, як підготувати для цього кадри, забезпечити належний рівень безпеки, життя і здоров'я.
Що стосується невизначеності, тут не визначено у нас все. Ми не можемо не прогнозувати, який буде бюджет освіти, ми не можемо прогнозувати, які будуть демографічні процеси на найближчих пів року, я вже не кажу більш довгу перспективу. Ми не знаємо, скільки в нас буде абітурієнтів, яка кількість буде здобувачів і таке інше. І це теж є характеристика нашого е, періоду. Складність, складно все. Ми змінюємо стиль життя, стиль відпочинку, стиль відновлення, змінюється наша робота, посадові обов'язки, змінюються е, форми і методи роботи, ми переходимо до дистанційної освіти, цифровізація і таке інше. Складність – це зрозуміло, і останнє – це неоднозначність. Це те, що не все те, що ми бачимо, виглядає саме так, що навіть в умовах пандемії і спаду економіки можна шукати і знаходити шляхи вирішення цих проблем. І от на підставі характеристики сьогодення я е, сформулював основні виклики для закладу освіти у двадцять другому році. Е, перше – це створення безпечного освітнього створення безпечного освітнього середовища. Друге – це організація надання якісних освітніх послуг під час воєнного стану і пандемії, загострення проблеми забезпечення рівного доступу до освіти, цифровізація освітнього середовища, багатоканальне стабільне фінансування, зменшення контингенту здобувачів освіти і забезпечення умов проживання для тимчасово переміщених осіб. Першим і пріоритетним завданням це, безперечно, є створення безпечного середовища для учасників освітнього процесу. І я думаю, що цей слоган або це гасло, воно в повній мірі, прошу наступний слайд, в повній мірі відповідає, що найголовніша цінність – це зберегти життя і здоров'я, а освіту ми забезпечимо. Шляхи реалізації пропонуються наступне. Це підтримання та вдосконалення сформованих найпростіших тимчасових укриттів, встановлення пожежної сигналізації, забезпечення функціонування належної системи оповіщення, проведення ремонту підлоги та встановлення вентиляції в укритті гуртожитку, облаштування додаткових приміщень під тимчасові найпростіші укриття в розмірі двісті сімдесят вісім Метрів квадратних. Це ми порахували в навчальному корпусі. І наступний слайд, він демонструє, в умовах підготовки до нового навчального року ми облаштували в навчальному корпусі три найпростіших укриття. Це одне із них, це ну, приміщення туалету, але у нас туалет зроблений настільки якісно і комфортно, що так виглядає це укриття. Члени комісії, які їздили і перевіряли, зокрема, от, я знаю, що Інна Наумівна, вони бачили, що за короткий термін з обмеженими ресурсами, ви прекрасно знаєте, як керівники, про те, скільки було виділено, ми зробили колосальну роботу. Але все одно треба вдосконалювати, тому що такі речі, як е, пожежна сигналізація, як вентиляція, як сантехніка, це все е, у нас на порядку денному. На сьогоднішній день ми можемо забезпечити в навчальному корпусі, дати прихисток ну, близько п'ятисот, чотириста вісімдесят сім е, осіб. Але це, якщо в змішаному форматі, це цілком достатньо. Як ми зараз працюємо, частина у нас онлайн, частина офлайн. Але якщо взяти варіант, коли всі виходять на офлайн, то це недостатньо. І от ми прорахували і знайшли можливість ці двісті сімдесят вісім метрів квадратних ми ще можемо і хочемо підлаштувати під тимчасові укриття. Цю задачу ми для себе поставили на перший семестр і так прогнозуємо, що ми все-таки справимося з цією задачею, тому що там питання і каналізації стоїть, і вентиляції, і освітлення, але ми працюємо в цьому напрямку. Е, наступна проблема – це організація надання якісних освітніх послуг шляхом реалізації наступних заходів: вдосконалення навчально-матеріальної бази, підвищення якісно, якісного складу педагогічних працівників, покращення професійного рівня на п'ятнадцять відсотків впродовж трьох років, розробка та впровадження актуальних освітніх програм, навчальних планів, силабусів, моніторинг навчальних досягнень учнів та їх працевлаштування і започаткування підготовки з професії, з професії, які користуються попитом на ринку праці. Якісно-кадровий потенціал – це підвищення кваліфікації е, здобувачів освіти під час, е, що відповідає за фаховим потребам училища. Ця питання, ця проблема в нас виникла під час перевірки Державної служби якості. Коли вони взяли вибірково особові справи, вони побачили, що не всі відповідають кваліфікаціям, а є ті, які за рівнем освіти не відповідають займаним посадам. Ми це врахували. От зараз заклади вищої освіти в нас шість осіб, Подала документи, навчає здобуття підвищених робочих розрядів п'ять осіб і три чоловіка – це робочі розряди інших професій. Заохочення до науково-пошукової діяльності, сприяти в захисті трьох кандидатських дисертацій. Можливо, для профтехучилища звучить це, ну, якось не, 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 не в унісон, але в нас, ми всіляко, я, зокрема, як виконуючий обов'язки, всіляко підтримую цю ініціативу за науково-пошукову діяльність. У нас в цьому році захистилася Марина Степанівна, це заступник директора з навчально-методичної роботи. І сьогодні у нас три викладача навчаються в аспірантурі, і ми прагнемо і всіляко сприяємо тому, щоб вони теж захистили кандидатські дисертації. Удосконалення роботи педагогічних працівників з електронними ресурсами, проходження курсів Академії цифрового розвитку на платформах ЄДЕРА і Прометеус. Загострення проблеми забезпечення рівного доступу до освіти, удосконалення освітніх, освітнього середовища училища шляхом створення рівних умов для організації навчання дітей з особливими потребами. Ну і тут зразу хочу сказати про те, що в нас училище, яке готує е, робітничі професії, спеціалістів з робітничих професій, тому тут мова може йти тільки про тих, хто м, або мають якісь незначні вади е, слуху, або е, можуть виконувати роботи, які відповідають їхнім, ну, їхньому фізичному стану. І якщо це не впливає на опорно-рухову систему. Удосконалення умов проживання в гуртожитку для здобувачів освіти, удосконалення створення віртуального освітнього середовища з допомогою системи Google Workspace. Цифровізація, цифровізація освітнього середовища, оновлення підходу до реалізації управлінських процесів, це електронний документообіг, оновлення системи оцінювання здобувачів освіти у віртуальному середовищі, забезпечення швидкісного інтернету в навчальному корпусі та гуртожитку, облаштування Wi-Fi зон, удосконалення роботи з хмарними технологіями педпрацівників та здобувачів освіти і придбання сучасного технічного обладнання для реалізації дистанційного навчання. Наступна проблема, яку я б виділив би і поставив по пріоритетах, можливо, на друге місце після життя і здоров'я, це фінансування, оскільки від неї залежить і виплата зарплати, і виплата стипендій, матеріальна база, і все-все.
І я розумію, що присутні і керівники, і, е, представники стейкхолдерів знають, що таке брак цього ресурсу. Ми фінансуємося з загального фонду, це місцевий бюджет, це Вінницької об'єднаної територіальної громади. Він складає бли-, більше дев'яноста відсотків. Це освітня субвенція, яка дев'ять і вісім десятих відсотків, а далі це надходження до спецфонду, благодійна допомога і гранти. Вирішення цієї складної проблеми ми бачимо, ну, перш за все, це, е, раціональне використання виділених коштів. Друге, це розширення співпраці з благодійними організаціями, в тому числі і міжнародними. Розширення співпраці з роботодавцями в напрямку поглиблення дуальної освіти, е, підготовка, е, фахівців за, е, е, ініціативою або за договорами, м, підприємств і участь, е, в грантових програмах. Я, е, можу відзначити, що, м, це дуже перспективний напрямок, гранти і проекти. Ну, я підрахував, коли звітував в червні, в нас дві тисячі двадцять другий рік навчальний, двадцять перший двадцять другий рік, е, за рахунок грантових проєктів ми близько вісьми мільйонів, е, гривень заробили, включаючи цей проєкт «Габеріт». І, тобто це одне із, е, таких с-, серйозних джерел для фінансування. Розширення державно, державно-приватного партнерства. Мова йде про міжнародну співпрацю, яку не тільки я в, ну, руслі міжнародної діяльності, хоча це теж престиж, це, е, ну, і, е, я думаю, популяризація як нашого закладу, і нашого міста, і області, але це одне із джерел фінансування. І от, е, продовження співпраці з фондом імені Ебергарда Шока, цей фонд було започатковано ще в дві тисячі чотирнадцятому році. До речі, от на світлині, це в кінці двадцятого року, ми, е, підписали чотирьохсторонню угоду між, е, Департаментом освіти, між обласною держадміністрацією, обласною радою, е, представниками фонду і представниками училища. Це грудень двадцять двадцятого року про продовження, пролонгацію договорів по підготовці столяра будівельного і реставратора декоративно-художніх робіт ще на три роки. Ми започаткували і провели перемовини два тижні тому про, е, м, е, започаткувати новий проект по підготовці муляра-штукатура. Фонд е, дав своє добро і е, свої обо- зобов'язання вони м, обов'язково виконають. Хоча з початком війни е, вони перебували в певному шоці, вони не знали, чи будуть фінансувати взагалі. Ну, ви знаєте, німецька сторона і німецька політика взагалі стояли на тому, що Україна не протримається більше трьох днів. І мені е, представники фонду відкрито,
Продовжуйте, продовжуйте.
да, вони відкрито мені казали про те, що Андрію, ми не знаємо, чи фінансувати, чи ні, можливо, це все закінчиться. Але навіть в фонді є дві партії, дві політичні сили, яка виступає за підтримку України і готова фінансувати, а є ті, які хочуть фінансувати Росію. Пояснюючи це, а от вона ж буде демократична, ми ж не повинні ці демократичні е, е, паростки знищувати. І е, сторону все-таки гору бере е, оця проукраїнська е, команда, тому що це в основному вихідці східної е, Німеччини, вони добре знають, що таке соціалізм, які перспективи, да, в союзі з Росією. Тому ця співпраця для нас дуже цінна. Далі ми продовжуємо співпрацю з Фондом підтримки будівельної галузі міста Києва і започатковуємо співпрацю з Київським національним університетом будівництва і архітектури. Це в розрізі розвитку просторовому благоустрій території училища. Продовжується співпраця із компанією Геберіт. Отой, е, та прибиральня, та вбиральня, і все, це все цей потужний проект, який ми розпочали в дві тисячі двадцять першому році. Він тривав до кінця року, але за згодою сторін, ну, склалися гарні партнерські стосунки, і швейцарська компанія пролонгувала на дві тисячі двадцять другий рік цей проект до кінця року, до кінця цього року з певними фінансовими зобов'язаннями, які виконуються. Ми, безумовно, прагнемо, щоб цей проект швейцарською компанією продовжився і надалі, тому що це долучення до найсучасніших технологій в галузі сантехнічної. Ну, уявіть собі, вони нам постачали труби, які не мають конденсату. У нас зроблені вже такі. Це е, наші сантехніки теж дивувалися, казали, що як це так, труба, вода тече, а вона не має конденсату, абсолютно суха. Вона багатослойна всередині. Значить, цей проект ми теж продовжили. Наступний е, проект – це Проект ЄДАП, теж публічно-приватне партнерство для поліпшення сантехнічної освіти в Україні. Цей проект спільно швейцарський і український уряд підтримують. Це такий потужний проект, який сьогодні він продовжується. Ми отримуємо і технічну допомогу, і матеріальну, ви бачите, ті засоби, інструменти, які використовуються в сантехнічній роботі. Наступне – це розширення співпраці з роботодавцями, стейкхолдерами, залучення до самоаналізу освітньої діяльності, залучення до розробки робочих навчальних планів та програм, запровадження елементів дуального навчання, проведення профорієнтаційної роботи, покращення соціальної інфраструктури закладу. Найбільш вагомими нашими соціальними партнерами на сьогодні це МО два, товариство з обмеженою відповідальністю Вінниця Буд, МУР, Водрем, будівельна компанія «Стам», з якими ми плідно співпрацюємо. Розширення співпраці з закладами вищої освіти. Було заключено дві угоди: це Вінницький національний технічний університет, Вінницький е, державний педагогічний університет. Ці угоди сьогодні реалізуються. Це не тільки база для практики виробничого навчання. Національний технічний університет, ми залучаємо їхніх спеціалістів для підготовки фахових молодших бакалаврів спеціальності будівництва, це цивільна інженерія. З Вінницьким державним педагогічним університетом у нас сьогодні продовжується співпраця в рамках проекту Erasmus двадцять один, Erasmus плюс двадцять двадцять один, це по інклюзії. І е, на сьогоднішній момент в нас е, встановились тісні стосунки, і в грудні ми підписуємо угоду про співпрацю з Київським національним університетом будівництва архітектури, факультетом урбаністики та просторового планування. Проблема зменшення контингенту здобувачів, шляхи її вирішення. Ми зацікавлені в тому, щоб нас навчалося більше. Умови сьогоднішні дозволяють, прекрасна матеріальна база і потреби держави. Ми будемо відбудовувати нашу економіку, нам треба буде багато саме спеціалістів цього напрямку. Тому розробка, реалізація стратегії популяризації будівельних та художніх професій. Друге, забезпечення діяльності Центру розвитку кар'єри, професійної орієнтації та агітації, співпраця з закладами загальної середньої освіти, бібліотеками, музеями і проведення днів відкритих дверей, онлайн-зустрічей, залучення стейкхолдерів, майстер-класи, виставки художніх робіт.
І останнє – це забезпечення умов проживання для внутрішньо переміщених осіб. На базі нашого гуртожитка проживають саме ця категорія громадян України. Ми підрахували, що за цей період три тисячі триста приблизно осіб пройшло через наш гуртожиток, де створені ті мінімальні, але досить комфортні умови для проживання. Шляхи реалізації – це налагодження прийому, це відпрацювання системи доставки розподілу гуманітарної допомоги, створення безпечних та комфортних умов проживання, розширення співпраці з міжнародними гуманітарними організаціями. І наступний слайд, він демонструє, з якими організаціями, тут не включено ще Міжнародний Червоний Хрест, організа-, це ООН. І я хочу сказати, що контакти з цими організаціями ми встановили саме завдяки Департаменту освіти міста, Департаменту гуманітарної політики, бо, ви знаєте, заклад на міжнародній арені сам як суб'єкт не може. Через е, якраз цю допомогу ми встановили, отримали чимало побутової техніки, постільна білизна, одіяла, подушки, побутова хімія. Євро фор Skills нещодавно передали нам холодильники, бойлери і все те, що необхідно для проживання комфортного переселенців. Ну, я вам скажу більше, що воно і для закладу несе велику користь, тому що діти наші теж користуються. Вони разом з переселенцями готують їжу, користуються тими самими бойлерами, і все це воно в подальшому буде використано. Тому ми за розширення цієї співпраці. І на завершення я знову таки, ну, слогани, гасла ми зможемо, якщо діємо разом, але я хочу сказати інше, що е, навіть ця ситуація, криза, пандемія і військовий стан, вони дають перспективи. Треба просто змінити. Все, дякую.
Ребята.
Що робимо?